Бажаю здоров'я, я Олександр Незвиський, позивний «Журналіст». Зараз я проходжу службу в сорок першій О М Б Р. На початку служби я був старшим навідником в П Т В протитанковому взводі, тобто я був навідником С П Г дев'ять. Особливо плідно ми працювали вже на напрямку Часового Яру. Ми працювали як по піхоті, так і по наземним укріпленням ворога, по техніці легкоброньованій. Але одного разу мені вдалося разом з розрахунком влучити у танк ворожий. Причому танк був у русі, це унікальний випадок, я вважаю. Того дня ворожа бронетехніка наступала на наші позиції, і нам сказали по ній працювати. Ми перевелися, вистрілили, перший постріл був не, був невдалий, але другий, після коригування, ми потрапили по цілі. Тоді ми ще не знали, що вразили танк, але згодом дізналися, що таку жирну ціль підбили. Я кажу, та ну не може бути на, на три з половиною кілометри в танк, ви що? Та ще й стріляли ми осколковими. І мені показують відео, показують фото, і я дивлюся по розривах, що дійсно коригування, ті, що вносились тридцять метрів, ще один прильот. Схоже, попав десь в слабке місце і вигоріла боєукладка у танка. Але треба зазначити, що це все-таки колективна робота, тому що сам навідник нічого не зробить без командира, без, без номера обслуги. Після Курської операції закінчив ускорені курси офіцерів, і вже після них мені дали підпорядкування взвод протитанкових ракетних комплексів. Тобто я пішов по дорожці противотанковій далі. Якщо спочатку я працював по танкам з С П Г, то тепер більш сучасної зброї з корсарів. До повномасштабного вторгнення я навіть не думав брати до рук зброю. Я не збирався пов'язувати своє життя з війною. Я закінчив педагогічний університет в Кропивницькому і працював то на будівництві, то, то на заводі. Але прийшла війна і довелося брати до рук зброю. Був з самого початку формування нашої бригади. Хочу продовжувати службу сорок першої О М Б Р. Мотивація у мене все окей. Ну, як, як може бути погана мотивація, якщо вони продовжують руйнувати наші міста і села, якщо гинуть наші діти. Тому запрошую всіх до лав нашої бригади сорок першої. Повірте, тут у вас буде можливість віддячити ворогам за все. Хто проявить себе, то, то буде шанс стати або сержантом, отримати вищу освіту офіцерську і піти далі на офіцера. Запрошую всіх до сорок першої бригади.